Міністерство економіки планує перенавчати жінок на нові професії, де тепер бракує фахівців через мобілізацію чоловіків. Ми вирішили поцікавитись, чи готові могилівчанки опановувати нову чоловічу професію та яку саме.
Можливо, водій, можливо. Останнім часом чомусь мені це подобається, але, але не знаю. Це перше, що прийшло на думку.
Ну, водієм, в принципі, можна було б, тілоохоронцем ні, це не жіноча робота. А водієм жінки спокійно справляються. Зараз кожна третя жінка їздить за рулем.
Наприклад, в мене немає прав, <laughs> я не зможу сісти за руль. Поліцейською би хотіла бути, думаю, порядок би трошки наводила.
Поліцейську, можливо. Просто цікаво. Така професія і те, що допомагає людям.
Сварщик. Сварщик, строїтель. Ну, мені здається, це зараз саме таке потрібне, бо що нам треба відбудовувати країну. І я думаю, це була б прекрасна професія. А цьому е, можна навчитися тільки коли ти щось робиш. Тому я не думаю, що строїтелем було б дуже би прекрасно. І гроші би було б заробляти, і країні би допомагала, і би набралася би навику. Думаю, це було б саме прекрасніше.
Не знаю.
Якусь би професію, напевно, обрала, навіть якби треба було водія, там, автобуса чи ще. Ну, то, що по силах, я б, напевно, би, да, обрала би.
Я особисто вибрала воєнного фельдшера. Я би лікувала всіх, хто мене попросив, все би робила. Робила би людям, давала добро.
Будівельна сфера для жінки, звісно, це важковато, просто чисто фізично важко, що жінка в цьому варіанті не витримає. Но якщо зайняти місце водіїв, жінки запросто можуть, це теж більше у нас чоловіки працювали на цих сферах, де зараз треба іменно допомога, громадський транспорт. Я розумію, що в наш час це треба робити, дійсно треба робити, допомагати чим можна.